Доброго дня, шановні глядачі, з вами Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Ось такий от Булат XL 244 відправляємо до нового власника. Як зазвичай, пройдусь по перевагам цього тракторця. Рівна підлога, бокова куліса. Має він широку гуму 11,2 на 24, задні вантажі. Має він пару гідровиходів, підсилений задній міст, підсилене навісне ребром жорсткості, КМовський двигун КМ385. Ось такий от тракторець на сьогоднішній день. Один із самих бюджетних по 24-кам. Кого зацікавить, телефонуйте. Є ще в наявності, є на вузькій резині, він буде трошки дешевший. Вузька резина — це 9,5 на 24. Телефонуйте, заїжджайте, Тиврівське шосе 2А біля авторинка. До нової зустрічі.